Привіт, роднульки, на зв'язку Grey. Як зрозуміло по назві, я малюю на моїй стіні. І не аби кого, а Кенші з Mortal Kombat. Тож у цьому відео буду говорити саме за Mortal. Чудова гра, та й дізналась про неї ще коли спиногризом була. Все було так, мій тато, коли я була маленька, грав у Mortal Kombat Mobile. Я іноді дивилась, як він грає, мені сподобалось, та й просто хотіла на татка бути схожою, тож завантажила і собі. Ігри на телефоні в мене довго не протримуються взагалі ніколи, тож і ця полетіла з мобіли куди подалі. Але, але, Mortal повернувся до мого життя, коли ми пішли з батьками та моїм молодшим братом у трафік. Тоді я грала з мелким у Mortal Kombat на приставці, в одинадцятий, якщо я не помиляюсь. Але все ж життя не вічне, щастя не вічне, чи як це ще кажуть, не пам'ятаю. А в трафік кожен день ходити якби не вийде. І от, стався неймовірний день, коли на день народження мого брата йому подарували приставку. А із цим там вже був скачаний Mortal Kombat дев'ять. То грали ми часто, але нещодавно спиногриз зламав якимось дивом виделку від провода приставки начебто, тож поки що не граємо. І, до речі, можливо, хтось питає, чому саме Кенші в мене буде на стіні, <laughs> а я скажу, я сама не знаю, він якийсь прикольний, що ли. По суті, ще в Mortal дев'ять мені сподобався, але коли вийшов Mortal один, о, то взагалі. До речі, саме в новій хронології мені набагато більше сподобалась його історія та загалом причина, чому він осліп та як він Сенто отримав. Тож легко можу сказати, яка саме з частин в мене найулюбленіша, і думаю, це досить очевидно. Тож якраз про те, як я з братом у цю чудовішу гру граю. Чесно, взагалі не люблю битися один на один чи два на два з мілким. І причини у цьому дві. Перша, якщо він обирає Скорпіона, то це пиши пропало. Він знає усі його спеціальні атаки краще, ніж таблицю множення, їй богу. А друга, якщо він бере когось окрім Скорпіона, він просто запам'ятовує одну спеціальну атаку та фігачить тільки нею. Кажу ж, спиногриз да й тільки. Я то намагаюсь вчити на різних персонажів різні техніки, не те, що деякі. А, так що з братом нормально не поборешся, тож в дев'яноста процентах випадків ми граємо у парну драбину. Це найбезпечніше, напевно, що е, є, якщо битися з Марком. Марк — це молодший брат. Я за це відео не казала його ім'я, звиняйте. Тож, про що ще? В моєму оточенні взагалі не потраплялось людей, які шарять за Mortal, і це прям сумно. Ото тільки Meine Freundin, Анюта, чуть-чуть, совсем малості, ти не за сюжет е, шарить. Ну, я ж кажу, чуть-чуть.
Просто колись я привела її у гості, та ми спробували пограти разом. Вона чисто на всі кнопки підряд натискала. Та й просто вона в житті толком джойстика не тримала. А, до речі, це, можна сказати, третя тактика мілкого, щоб мене в бою захерачить, їй богу. Ой. От прям чесно зараз вам скажу, у мене чисто закінчились усі можливі теми, на які я могла б зараз поговорити. Тому що я чесно очікувала, що відео буде коротше, я взагалі боялась, що я не вміщу це все. Тому що я загалом розмовляю без сценарію на відео, що досить якраз таки розтягує відео. А в цей раз я трохи написала собі основне, і тепер я, чесне слово, не знаю, що мені говорити. Продовжимо про наш Mortal Kombat з молодшим братом. Чому там так складно пройти чортового Шаукана за чортового Люкана в сюжетці? Ми з Марком як тільки не намагались, я навіть окремо вчилась битись за того Люкана, але все без толку. Я та Марк загалом не фанати цього чела, особливо в нашій дев'ятій частині, а тут ще й противник складний. Поки що я доки не придумала іншу тему для розмови, <laughs> покличемо юного експерта до мого відео. А, так, здравствуйте, юний експерт, будь ласка, бажано українською, розкажіть нам трохи про Mortal Kombat, не ржи.
Ну, Mortal Kombat це, мабуть, моя улюблена гра. <clears throat> Ну, вона в другому місці, на, на першому Last of Us. Це Mortal Kombat це така прикольна гра. Можна там бити, валятися, здихати.
Валяти? Валятися та здихати — це, напевно, саме цікаве, да?
Да.
Ну, хто б сумнівався.
Ну і бити.
Хто б сумнівався, да.
Я люблю постріляти і повбивати.
Так, скажіть, будь ласка, який у вас улюблений персонаж?
Скорпіон.
А ще якийсь є?
А, Суб-Зіро та Джейд.
Ага. Понятненько, понятненько, я вас поняла. А,
А, ще й сан, Шан Цунг это.
а, а дед или обычный?
Наш дед.
Ну, кто б сомневался, дед, конечно, дед. Ну вот и все, спасибо, юный эксперт, за те, що поучаствовали в відео. І так, я все ще не придумала тему, але е, найголовніше те, що відео майже-майже закінчилось, тож мені залишилось тільки трошки ще побазікати і, напевно, вже без сценарію, так що юний експерт прекрасно е, розказав нам свою думку, тож ми можемо йому поблагодарить за то, какая же прекрасна игра. А відео в нас закінчується, отакий кінши, до побачення.